Актова зала. Хм, де це я? Що трапилось? Що це за казкове місце? А хто це там? Піду подивлюсь. Як тут у вас гарно. Ялинка вся така мерехтить. Доброго дня, вибачаюсь. А куди це я потрапила?
Ти потрапила до концертної зали у країну музики, де грають на музичних інструментах, співають та танцюють. А ти хто? Як до нас потрапила?
А ви що, мене не впізнаєте? Я Аліса, яка побувала в країні див та країні Зазеркаллі. Але ще такої країни я не чула. Якась дивна ця ваша музична країна. Ой, а потрапила я до вас і сама не розумію як. Я гуляла лісом, присіла біля річки почитати книжку. Побачила знову цього білого спритного кролика, побігла за ним, впала в нору, опинилася ось так у вас. А ви часом не бачили білого кролика, не забігав до вас?
Ні, Алісо, кролика в нас не було.
Що ж мені тепер робити?
Аліса, не засмучуйся, залишайся з нами в нашій країні.
Так, я з великим задоволенням, але все ж таки, це дивні слова. Юні артисти, концерт, клавіші. Дуже цікаво. Скільки снігу намело. Великий замет я бачу перед собою. А що за тим заметом? Ви, напевно, підготували для мене подарунок? Так, я здогадалась, це подарунок. Такий великий. Ну-ка подивлюсь. Яка велика скринька, та ще з кришкою, оце так.
Ні, це все не так. А щоб знати, що це за скринька, слухаємо загадку. А не зможеш відповісти, тобі допоможуть наші шановні глядачі. Він стоїть на трьох ногах, ноги в чорних чоботях, зуби білі, є педаль. Як його зовуть?
Валіза? Рояль?
Рояль.
Що це за дивне слово? Що мені з ним робити?
Не засмучуйся, присядь, відпочинь. Та послухай наших музикантів. Вони знають, що зробити з таким подарунком. Та зараз прозвучить ансамбль подарунок від викладачів Корольової Наталії Аркадівни та Томіліної Євгенії Володимирівни. Виконано твір аранжування Білинської, Адріано Челентано, Медлей.